Розробники Ніклас Хед, Ярно Вякілайнен, Кім Дікерт. У дві тисячі п'ятому році було створено назву компанії Rovio після виходу програми App Store. Rovio захотів вийти на новий рівень, але компанія тоді мала мало грошей тільки на одну гру. Їм не можна було провалитися. Вони придумали зробити в гри простий геймплей, зробити персонажів, що запам'ятовуються. Спочатку вони хотіли зробити катапульту, а не рогатку. Але вони все-таки зупинились на рогатці. У дизайнера рідко виходило малювати тварин, і тому він сів і намалював злих птахів. Він ще малював круглих свиней, і їх теж він намалював. Чому свині саме зелені? На той час вирував свинячий грип. А чому тоді свині? Тому що до свиней обращаються як до брудних тварин. Виправлення багів у гри зайняло вісім місяців. До тестування займалися лише друзі, родичі та друзі, тому що на це грошей не було. Ніклас Хед розповів, що він дав пограти своїй мамі, і вона захопилась на годину. десятого грудня дві тисячі десятого року гра вийшла в App Store. Вона швидко опинилась на першому місці з платних ігор, але тільки у Фінляндії, а потім і в сусідніх країнах. Але не в Америці. Спочатку у Rovio не було реклами, і один співробітник сказав: на рекламу ми не витрачалися, але пізніше вона з'явилася, але платили за неї інші. Щоб дорости до рівня Angry Birds, нам знадобилось шість років і п'ятдесят одна провальна гра. Кінець цитати. Rovio почало співпрацювати з Chillingo, щоб піднятися на світовий рівень. Ця компанія додала в гру пунктир і перекидання птахів. Але пізніше компанія E A захотіла викупити Chillingo за двадцять мільйонів доларів. І це означало, що Angry Birds теж могли викупити, але Rovio відмовилися викуплятися. Звідки з'явилася та сама впізнавана мелодія з гри? Її підказали качки. Музичну тему написав Арі Пульккінен. Для роботи він усамітнювався на природі в містечку Пумала. Він знайшов комбінацію з трьох нот, але потім нічого не виходило. Він вирішив відпочити. На човні він побачив диких качок, що кракають одним тоном. До речі, птахи побували в космосі. Rovio продавала права на роблення мерча. Одяг, шапки, іграшки, тапки і навіть велосипед були.
У березні дві тисячі тринадцятого року було зроблено мультсеріал Toons. Були створені ігри Angry Birds Season, Star Wars, Epic, Real Friends, Space Transformers Go, Bad Piggies і так далі. Rovio у дві тисячі дев'ятнадцятому році всі старі ігри почали видаляти ігри, тому що їх було важко оптимізувати. І це була помилка видаляти ігри. Виходили лише ігри три в ряд. Angry Birds Classics повернули тільки платною. Врешті-решт Sega купила Rovio за сімсот сімдесят шість мільйонів доларів. Ось такий кінець у гри Angry Birds. Остання гра Bad Piggies два. Якщо ти додивився відео до кінця, постав лайк і підпишися, щоб подивитись відео історію Bad Piggies.